Вітаю вас, друзі мої. Е, розказав про першого свого кабана, першого і другого. І щоб не було питань, щоб потім не відповідати кожному, коли я добув там першу качку, першого зайця, зразу розкажу вам про перші свої трофеї з справжньої рушниці. То, що колись накладали там в дитинстві сілки, всякі капканчики, всякі самопали робили, то не рахується. Оце перші трофеї справжньої рушниці. Рушниця була мого діда Іж п'ять шістнадцятого калібру, патрони я споряджав до неї сам. І дід давав мені з нею полювати. Першу качку я свою добув в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У нас був в сусідньому селі цукровий завод був, і були отстойники. Там, де вода, яка пройшла всі цикли по сахарному заводі, зливалася в отстойники, там відстоювалася. І отстойників було тих, ну, гектарів п'ятдесят, напевно, може й більше. Вони всі заповнювалися водою під час производства, роботи цукрового заводу. І не всіх отстойників вода пересихала за зиму, там, за весну, за осінь. І було, ну, отстойників десять, в яких вода залишалася. І прилітали вечором, рано, вечірній льот, вранішній льот, прилітало тисячі качок. Тисячі. З'їжджався весь район туди полювати. Ну, от і я теж пішов туди, але не в мисливський день, а в будній день, щоб, ну, документів у мене ж не було. Прийшов я, сховався там на склоні цього отстойника, і прилетіла качка. І вона тільки засвістіла крильми, а я вже рушницю підняв, вже <laughs> приготувався. Вона сіла, і я зразу вистрілив. Вона перевернулася там, забилася крилами на цій воді, а я був, помню, одітий в спортивні штани і капці такі, резинова підошва, а верх е, тряпчатий. Ну, колись такі були, хто постарше, той пам'ятає. Я в цій одежі, в то болото, тому що там води було десять сантиметрів, а більше метра була трасовина така на мул. Я до тої качки забрав ту качку, виліз на берег, погубив капці, вернувся назад в цих дирах на мулі, понаходив капці в болоті весь. <laughs> Додому на велосипедом я тоді приїхав, на велосипед додому, ну вже темно, вже все, ніхто мене все одно не буде бачити, які я там в болоті чи не в болоті. Погнався додому щасливий, добув першу качку. Отак було з першою качкою. Зайця я добув в тому же році, десь у листопаді місяці. Ми пішли, я приїхав з Я б, як це було? Я вже то, от такі деталі, от по зайцеві я деталі всі пам'ятаю, а от чи це була субота, чи це була неділя, я не пам'ятаю. Я, я взяв рушницю, рюкзак, рюкзак був пошитий з старої дорожки, які в хаті дорожки колись були, отак сложено, і краї прошиті, і лямки з якоїсь мотузка пришиті. І ми взяв свого собаку, цього жука, він тоді вообще ще, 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 ну, вообще малесенький був. <coughs> Цуценьом, йому ще року не було. І ми пішли з ним побродити. Ні з охотниками, ні з ким я не ходив, я ходив сам. Вийшли ми, а в жука була мого така особливість, він не їв свіжого сала. Я коли йшов на полювання, я йому або жарив його, або відварував. А брали ми з собою їду, не то, що ми хотіли їсти там, а просто, що от ми на природі сіли, той кусок сала з цибулиною, з хлібом з'їли. І от доходячи до одного лісочка такого, я думаю, ми тут сядемо, перекусимо. І по дорожці до цього лісочка я лише подумав і дивлюся на дорожку, вибігають з десяток куріпок і біжать до цього ліска. Я стріляю, одна куріпка падає, ну там метрів тридцять до них було. А останні злетіли і там перелетіли. Ми їх не шукали. Я взяв цю куріпку, поклав в свій рюкзак. І ми сіли, поїли цього сала, він жук жареного, я такого сирого. І вертаємося додому. Но верталися не по тому маршруті, як йшли сюди, а трошки другим, там, ну, щоб по нових місцях пройтися. А на границі двох районів була така дорога технічна, там нею пользувалися тільки як е, або сіяли, або якісь міндобрива вносили. Така дорожка на межі двох районів. І з одної сторони метрів шість трава така біла, ковиль, чи як на нього кажуть, і з другої сторони. І всі ці трави такі, як дорожки, протоптані, ну, звір ходив, чи що там ходило, ну такі, як, як стежечки. І от жук біжить по цій дорозі, а я йду по, по цих стежечках збоку. А вітер такий був сильний, зліва направо. І десь до половини ми доходимо. Я дивлюся, лише шух з цієї трави впереді мене, дуже близько, десь метрів до десяти піднімається заєць, трошки приспав, видно. І починає бігти від мене по цій дорожці. Я вскидаюся, стріляю і вибиваю два таких клубки шерсті над зайцем. Вони так підлітають, і вітер їх фух, і здув. А жук, коли чув постріл, він вставав на задні ноги і пригав, дивився, де, ну, по чому стрільба ведеться. Це у нього завжди так було.
І він підпригує, і тут заєць коло нього там в трьох метрах пробігає. Він погнався за цим зайцем, а я йду і думаю, от якби в мене була двохстволка, я би другим стволом добив. А так не, не, не добив, і заєць втік, і йду такий, ну, розстроєний капець, ви собі не представляєте. І дорога робить такий поворот десь метрів через сто, і вже починається посадка. І дорога вже накатана, хороша така далі пішла від кінця посадки. І я сюди повертаю, дивлюся, мій жук з кимось там бореться метрів за сто впереді, може навіть більше трохи. Я туди підбігаю, дивлюся, то заєць, і як потім вияснилося, в нього е, ноги в крові були, а я подумав, що то жук вже там ляшки йому обгладав. Я кричу на жука: нельзя, нельзя, підбігаю, заєць цілий абсолютно, а він його, ну, собака молода, то за живіт зразу ловив, а потім піймав за горло, поняв, що от саме лучше місце. Він його придушив і ляг коло нього, я б коли підбіг, він лежить коло нього, дивиться, я ругатися буду чи хвалити. Ну, я щасливий, собаку хвалю, зайця в цей рюкзак і додому, куріпка заєць. Все. Це мій такий трофей був е, перший е, заєць. Косуля. Косуля — це був самець косулі. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Приїхав мій дядько з Одеси, Федір Михайлович, в отпуск і привіз рушницю Іж двадцять сім і мілкашку. Рушницю тільки купили, ну, каже, попробуй, що це за рушниця взагалі, чи вона щось, на щось здатна. І от я взяв свого товариша, і ми пішли з ним побродити. Зайшли в один е, такі ярки, розпадки, поросші кущами, е, бузиною, шипшиною, дичками, грушками. Ну така. Це був жовтий місяць. Зразу скажу, ліцензії у нас не було. От. І ми заходимо в цей ярок, я зарядив два картечі, але вже на виході з ярка я зрозумів, що картеч я даром зарядив і перезарядив сам, ну, я розказував, десь як саморобний дріб ми робили. І я перезарядив його на той дріб, там три нуля, чотири нуля, такий крупний дріб. І прямо вже на виході з ярка, де була кущі ці бузини, не кущі, а така є трав'яна бузина, яка з землі росте, не, не деревом, а якби травою такими стеблами. Я чую, щось затріщало в нього і вискакує самець косулі, рогатий такий красавчик. І я, а я тоді стріляв, щось я не знаю, першим я стріляв ближнім курком. І він від мене уходить, я стріляю йому, виходить, по жопі, і бачу, що перебиваю йому ногу в, не в кінці ноги, а в, в ляшці. І нога отак тріпається.
І це я розказую довго, а там всього одна секунда. І як тільки я вистрілив того, тут же з того самого місця за ним зразу вибігає другий козел. Точно такий же самий, як від одної мами. І я думаю, я того вже поранив, цього не буду трогати. І я другий раз стріляю в того, що якого стріляв першого. Но за ці миті, що це все происходило, він, ну ви знаєте, як біжить козел, коза на трьох ногах. Тобто вона геть не замічає потерю бойця, блін, що однієї одної ноги нема. І, коротше, він вже відбіг на таку дистанцію, що просто вистріл був, ну, тим більше в жопу. Нікуди. Я перезаряджаю два картечі, перескакую через цей яр, через цю бузину, починаю бігти вдоль цього яру, де вони, вони якби за горбок сховалися. А товариш йшов з другої сторони, з мілкашкою. І я коли вибігаю, чую, що він кричить щось там. Я повертаюся на нього і дивлюся всередину ярка, біжить оцей мій ранений козел, ну біжить так слабенько, десь на розстоянні, ну, сімдесят, може навіть більше метрів. А картеч була оця вісім з половиною, ну дев'ять штук в патроні. Е, я беру опереження, таке десь, мабуть, метра півтора. Раз стріляю, другий раз стріляю, біжить хоч би що. Я переламую, і гільзу бумажна гільза була, я, ну, саморобна картеч. Обрізаю гільзу, і я не можу її достати, тобто жопка повернулася, рушницю ні закрити, ні відкрити. І я біжу з розкладеною рушницею, і козел єлі-єлі біжить збоку. Ну, не збоку, а по низу яру. І я нічого не можу зробити. Потім, ну, задихався, капець. Стаю, достаю ножика, підковирав, витягнув трубочку з гільзи, витягнув, вставив патрони, піднімаю голову, все, козла не стало. Блін, я думаю, все. Давай шукати. Я пробігаю вперед, вибігаю з краю яру, а на самому краю яру була кущ двадцять на двадцять, бузина оця росла. Я пробігаю, думаю, він побіг у ліс, бо якийсь кусочок поля, метрів, може, двісті, і там починався ліс. І я уверений був, що він побіг у ліс. Але вибіг метрів за тридцять на поле, чую, товариш кричить. Я повертаюся, а він кричить, що він, коза забігла в бузину і відти не виходила. Ну все, він підійшов знизу, я вернувся назад, я став за бузиною, а він якби мав на мене нагнати.
Ну, потім він розказує, що каже, я страшно заходити туди рогами, зараз дасть мені під сраку. І каже, я так стволом відводю бузину, пройду трошки відводю, пройду трошки відводю. І ще навіть не заходив туди, просто попід край йде. І один раз, каже, бузину стволом відводю, мішок якийсь лежить, опустив назад, а потім каже, ще раз, який мішок відводю, а то бочина козла. А він так ляг, голови не видно, ніг не видно, просто от тако від ствола сіре п'ятно якесь. І він каже, я раз, клац, осечка. Перезарадив, другий раз відводю бузину, клац, вистрілило. І цей козел зривається і біжить в мою сторону. А я вже тут наблюдаю, бузина до мене колишуща приближається, і метрів за вісім вже почала на одному місці шевелитися. Вже поняли, що він впав. Ми прибігли туди, він лежить, щасливі обоє, капець. Потім товариш пішов, попросив мого дядько, дядько приїхав машиною, забрали цього козла, розділили, розділили. Один ріжок залишився у мене, один ріжок залишився в товариша на пам'ять. Так що, оце такі були мої, це я приїхав з учоби, я приїхав і товариш, це мій однокласник був. Ми приїхали з учоби і зробили таку вилазку. І довольно таки удачну вилазку, так я взяв першу свою косулю. Це щоб зразу відповів, що якщо будуть питання по поводу першої зайця, качки чи там кози, куріпки, щоб всім відповісти зразу. Все, будьте здорові. Ой, щоб ваші е, згадки про полювання ваші перші завжди були з вами, і ви завжди могли їх вспомнити до самих мільчайших подробностей. Так що будьте здорові, на все добре вам, друзі.